Зараз ми готуємо до виходу наш новий продукт, це лосьйон від випадіння та для пришвидшення росту волосся. Я обожнюю цей процес створення. Коли я розумію, що я створюю новий продукт, це мій ікігай, це моя місія, це моє бажання жити, це моє бажання кожного ранку прокидатися о шостій ранку. Тому що, ну, реально, я від цього так кайфую. Мені це просто доставляє таке величезне задоволення створювати продукцію. Дівчата, ну це просто, я просто на емоціях зараз хочу з вами поділитися цим своїм відчуттям. Хочу сказати, що Люм, косметика для волосся, для обличчя, аксесуари для волосся – це не просто для мене спосіб заробляння грошей. Це мій ікігай, це моє бажання прокидатися кожного ранку, тому що я знаю, що тисячі жінок кайфують, користуються цією косметикою, повертаються до нас, кажуть мені кожного дня величезну купу просто компліментів, своїх відчуттів щодо того, що вони змінюють не тільки свою красу, а свою впевненість у собі. Ну це просто, ну, ну це просто клас. Дякую. Я вас обожнюю.